Пропоную вам виділити кілька хвилин для повторення синтаксису. Нещодавно я створила ось таку гру, це настільна гра, і до неї 50 карток, це флеш-картки. Суть флеш-карток, що на одній стороні питання або завдання, а на зворотній відповідь. І от сьогодні пропоную розглянути 5 таких завдань, 5 карток. Завдання номер 1. Завдання номер 1. Чому виділені сполучення слів не є словосполученням? Бій на світанні, сонце й дим. Мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в кого страх. Пісня «Не твоя війна», виконавець гурт «Океан Ельзи». Автор пісні Святослав Вакарчук. Зачитую слова, а за вікном сирена. Але це нас не зламає, ми впевнені в перемозі і сподіваюся, що ви вже визначили так, що на світанні і в думках це поєднання прийменника та іменника, тому це не є словосполученням. Далі, сонце і дим – це поєднання слів з допомогою сурядного зв'язку. Хто знає, це підмет і присудок не є словосполученням. І одне слово страх теж не є словосполученням. Розгляньмо другу картку. Якщо картка зеленого кольору, то це завдання творчого характеру. Тут я пропоную вам намалювати підтекст ось таких рядків із пісні «Все буде добре». І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре, настане наш час. Виконавець гурту «Океан Ельзи», автор пісні Святослав Вакарчук. Пропоную вам намалювати, ну і разом з тим поміркувати. Настане наш час, де буде граматична основа. Час, що зробить, настане. Простий підмет, виражений іменником, і простий дієслівний присудок, виражений особовим дієсловом. Картка номер 3. Якими членами речення виступають виділені слова? Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися? Скільки іще забере вона? Твоїх дітей не твоя війна. Спочатку хочу звернути вашу увагу, що у кличному відмінку буде не мама, а мама. Так? І завдання у нас визначити, якими членами речення виступають ось такі виділені слова. До речі, це, я думаю, ви впізнали, це пісня «Не твоя війна», виконавець гурту «Океан Ельзи», автор пісні Святослав Вакарчук. Отже, калин, гілля яке, калинове, можемо сказати, це неузгоджене означення. Далі, кому? Ми молилися, кому? Кому? Це буде додаток непрямий. І ще вона забере скільки, і ще обставина міри та ступеня. І війна чия, не твоя. Це узгоджене означення.
Можете звірити. Завдання номер 4. Номер 4. Якими членами речення виступають виділені слова? Весна вже давно прийшла, але в підвалі я. Минає мій світ, повільно згорає, минають роки, минають хвилини, так швидко виграє життя. Пісня «Доля», виконавець гурт «Інтуї», автор пісні Олександр Скрипниченко. Отож, будь ласка, поміркуйте кілька секунд і аналізуємо. Слово «давно» – це обставина, виражена прислівником. Прийшла коли, давно, обставина часу. В підвалі. Обставина місця виражена прийменником з іменником. Минає. Світ що робить минає? Це простий дієслівний присудок. Роки і життя – це різні, але це будуть підмети. Тобто роки, що роблять, минають, і хвилини, що роблять, минають, і життя, що робить, виграє. Прості підмети. Ось можете себе звірити. І сьогодні ми розглянемо ще завдання однієї картки. Картка номер 5. Яким членом речення виступають виділені слова обставиною, означенням, додатком, визначте його різновид. Значить, тут тільки одне поєднання слів «вогні». Зачитую. Я думаю, що ви впізнаєте, яка це пісня. Місто вогні, серце болить, втомлює бій і ворог не спить. Отож, пісня «Буде весна», виконавець і автор пісні Макс Барських. Отже, яким членом речення виступає поєднання слів «вогні»? Правильно, це обставина місця. Місто вогні, так, тобто пропущений присудок є, хоча можна теж подумати як неузгоджене означення. Тобто буде неповне речення. Інші 45 карток ми розглянемо на наступних ось таких хвилинках синтаксису. До зустрічі!